чотириста мільйонів євро збитків вже зазнала економіка України через страйк на польському кордоні, порахували в Українській асоціації міжнародних перевізників. Кожна доба простою однієї вантажівки – це триста п'ятдесят євро. І вже більше двох тижнів на трьох пунктах пропуску заблоковані три тисячі наших вантажівок. Найдовша черга на пункті Краковець-Корчова – понад тисячу двісті машин. Це дані, які надає польська сторона. Але справжня цифра заблокованих може бути і більшою, кажуть у Держприкордонслужбі України. Не всі наші водії стоять у загальній черзі, дехто може очікувати у місцях простою. Від блокади страждає наш і польський бізнес, залежний від українського експорту. А ще мітингувальники не дотримуються обіцянки і блокують гуманітарні вантажі, пускають по декілька авто за годину. Всі, хто везе ліки чи пальне, фізично не встигають проїхати за кордон. Це підтверджують наші прикордонники.
По тим відео, які ми фіксуємо в відкритих мережах, то вантажівки стоять в живій черзі. Як вони виокремлюють для себе транспортні засоби, які пропустити, мені складно сказати. Але я думаю, що навіть якщо вони обіцяли пропускати всі гуманітарні вантажі, паливо і швидкопсувні вантажі, вони цього не забезпечувати, не можуть забезпечити в повному об'ємі.
Завтра до страйку перевізників у Польщі приєднаються ще й польські аграрії. Це підтверджують у нашій асоціації перевізників. Також учора була спроба блокування вже на українсько-словацькому кордоні. Троє невідомих не пускали наших перевізників майже півдоби. Однак там поліція швидко розігнала мітингарів, проте черга на в'їзд до України утворилася, стоїть майже чотириста вантажівок. Більшість водіїв, яких не пустили на польському кордоні, намагаються потрапити додому через словацький.